Ми зібралися для того, щоб провести засідання круглого столу. Круглий стіл наш буде присвячений позбавленню від імперської спадщини в контексті імплементації цінностей Європейського Союзу.
В цьому заході я представляю місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, як керівник управління з питань культури та охорони культурної спадщини, в тому числі і наше управління веде роботу з тих питань, які сьогодні будуть обговорюватися на конференції.
Алло, ти йдеш? Включи Юра.
Тому що питання деколонізації, питання декомунізації, яка вже декілька років ці процеси йдуть, це важливі процеси, і навіть під час війни вони важливі, можливо, під час війни вони особливо важливі. Тому про це треба казати, про це треба спілкуватися, про це треба цю ідею треба доносити молоді.
Алло. Хорошо, давай.
І тому я не науковець.
Включи Юра. Хорошо.
Мені дуже приємно, що мене запросили виступити на цій конференції. Я послухаю, перш за все, ну і щось розкажу.
Збереження історичної пам'яті, збереження власної ідентичності – це відноситься до одних із базових європейських цінностей.
Юридична сторона тематики цього столу, вона трошки знаходиться на другому, якщо не на п'ятому плані. Тому що в першу чергу задача цього круглого столу – це зробити публічне громадське обговорення з залученням максимальної кількості і громадських діячів, хто виявив бажання, і істориків, тому що питання позбавлення імперської спадщини – це в першу чергу питання менталітету, це питання духовності, це питання свідомості, відповідно. Як це все оформити юридично? Є закон України, відповідно.
Воно не може проходити осторонь нашого життя.
Я думаю, що складова не тільки цього кругу медійної галузі, не тільки в контексті цього круглого столу, а в більш широкому контексті, який стосується теми круглого столу, а саме перейменувань вулиць, нової топонімічної політики, яка реалізовується в рамках закону про деколонізацію, дуже важлива, тому що зараз процес безпосередньо відбувається, і ми бачимо таку прохолодну або навіть різку реакцію частини миколаївців, частини безпосередньо миколаївського суспільства. Це означає, що з миколаївцями потрібно працювати, потрібно доносити до них і необхідність тих процесів, які зараз відбуваються, їх важливість, ну і в кінці кінців їх обґрунтованість, напевно, так. Тому мені здається, що медійна складова дуже важлива.
Європейських цінностей, він залишається незмінним. І щодня ми це доводимо своїми науковими дослідженнями.
Сьогоднішній круглий стіл, який провівся в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили, носить дуже важливий і символічний характер. Ми поєднали дві речі, які є з одного боку дуже важливими загалом на контекст України – це імплементація цінностей, європейських, власне, цінностей, і з іншого боку позбавлення від імперського контексту. Тому що, на жаль, в Україні, незважаючи на те, що їй вже більше 30 років як незалежній державі, залишаються певні маркери, які зберігаються від імперського минулого. А тим більше в контексті міста Миколаєва, яка за російською пропагандою взагалі відноситься до імперського міста, слід ці маркери знімати. Тому сьогоднішня зустріч, в результаті якої брали участь і представники місцевої влади, і, відповідно, академічне наукове середовище, і, звичайно, представники засобів масової інформації, дала змогу поспілкуватися, поговорити на різноманітні проблеми. Я сподіваюся навіть виробити певні рекомендації стосовно резолюції сьогоднішнього заходу. Тематика, яка була піднята, говорила про те, що громадськість зацікавлена в змінах і вона вимагає цих змін. Але сам характер цих змін ще викликає певні нюанси і певні питання. Тому я сподіваюся, що, використовуючи спільну думку різноманітних не лише людей, а відповідно різноманітних поглядів, ми дійдемо до логічного вирішення діяльності зміни топонімів у Миколаєві. Ну і, зрозуміло, імплементація європейських цінностей буде, є і залишається однією з головних наших завдань.